Слава Ісу! Сьогодні на Косівщині проводяться всеукраїнські мандрівницькі змагання «Стежками героїв». І ми прийшли сюди, щоб дізнатися, що це за змагання і для чого всі ці люди на них приїхали.
Штовхай капцями, штовхай капцями.
Дайте мені ще два рубчика на плечі.
На столі, якому ми вечерю, під ним ми і спимо.
Останнє К П ось такими пригодами.
Стежки героїв, як змагання з пішохідного мандрівництва, виникли ще в двохтисячному році, тобто, по суті, на межі дев'яностих двохтисячних років, коли, скажімо так, українство в різних сферах себе почало проявляти, зокрема і в сфері спортивного туризму, де домінували в значній мірі ще такий пострадянський вплив, але вже виросло нове покоління мандрівників, які хотіли українізувати цю сферу, і, власне, з ініціативи пластунів, зокрема Юрка Юзича, який потім і очолював всю пластову організацію, з'явилися ці змагання як, якраз для цього, щоби через мандрівництво, через такі змагання, які проходять в українських Карпатах, вшановувати українських героїв, які боролися за Україну, які віддали своє життя за Україну, проявили свій героїчний чин.
Почалося з невеликої кількості якихось львівських команд, які прийняли участь. Це дві тисячі восьмий рік, якщо я не помиляюся. Це зараз це у нас двадцять третє змагання. І, відповідно, змагання відбувалося практично кожен рік, у двадцять другому році тільки не було.
Ідея була базова така, що в дві тисячному році Львівській області різні організації, в тому числі молодіжні, вирішили відновити свято героїв, яке ОУН визначило в сорок першому році як базовий е, захід для вшанування тих, які загинули за Україну. І тоді було рішення обласної ради, і в рамках цього рішення було кілька заходів. Один з заходів я запропонував, нам треба робити змагання для вшанування героїв. В результаті навіть символ стежок героїв – це хрест Ніла Хасевича, який тоді обласною радою був запроваджений як символ е, вшанування героїв. І, відповідно, з того часу, з дві тисячного року, ці змагання відбуваються. Ну і плюс е, багато, ну, на той момент друга історія, чому це було важливо, що багато пластунів е, не мали вже досвіду ходіння. В дев'яностих роках радянська система обвалилася туристичної підготовки, і людей треба було вчити. Вчити ходити, взагалі витягувати десь в гори. І стежки, в принципі, цьому непогано посприяли, бо далі були наступні речі, там табір Говерла, змагання осінній рейд, як більш легше для молодших дітей. От. І стежки героїв – це була така кульмінація.
Ми знаходимося на терені е, стежками героїв дві тисячі двадцять п'ять, і я вам зараз розкажу трішки детальніше.
На початку локації у нас є е, ядка нашого партнера «Їдло», де можна, учасники мог- можуть придбати собі на маршрут трішки їжі, а також наш мерч. Дуже класні футболочки, ось можна на мені побачити. І ще один наш партнер Heritage е, бутилочки продає. Оскільки стежками героїв проходять в Косові, то ми зобразили ліжник і кольори косівської кераміки. Тут ми гот- е, готуємо локацію, у нас буде ватра сьогодні в дев'ятнадцять тридцять. Всі учасники трошки порухаються, поспівають і відчують ще цю атмосферу разом наших стежок. А це в нас терен, де безпосередньо учасники е, розкладають свої намети. Е, Цього року в нас вісімсот плюс учасників, абсолютний рекорд стежок. Е, Деякі учасники ночують е, в номерах, але хто вже весь в пригодах, то вони вже в наметах, так що ось тут вони знаходяться. І паралельно там відбувається реєстрація, де по категоріях реєструється команда. А тут проходить реєстрація кат- команди категорії Стеджер вісімдесят Junior. У нас всього п'ять категорій. Кожен учасник отримує карту, отримує фотолегенду з точками, які вони повинні взяти на маршруті, і отримує стартові пакети. Стартові пакети в нас цього року красиві. Тут є... ко- Так, кожного року красиві. Так, є такі фірмові наліпочки, відзначки і рі- інші подарунки, які будуть корисні точно і на пам'ять, і корисні на маршруті.
Ми стараємось робити маршрут, це був маршрут частково такими популярними місцями, щоб люди побачили там якусь краєзнавчу, історичну, природню красу, але також такі місця, де треба орієнтуватися, щоб це не просто було взяв карту, взяв там сучасний навігатор, якийсь додаток, проклав, тобі весь маршрут промаркувало, проклало, і ти просто йдеш, як по дорозі їдеш.
Було спочатку на території Сколівських Бескидів, там, де якраз Маківка, де якраз пролягав бойовий шлях січових стрільців. А потім вже звернули увагу і на інші райони, вже на Горгани, друга половина двохтисячних років. На початку дві тисячі десятих це вже була Буковина, трошки Гуцульщини, тут якраз дві тисячі одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки. От, а після п'ятнадцятого, після чотирнадцятого року, то вже так були в різних місцях, і на Закарпатті кілька разів, і так. Тобто, по суті, намагалися заповнити всю географію території Карпат, щоби тим людям, які йдуть в мандрівництво, дати змогу відвідати різні локації, пізнати наші Карпати в різних куточках і різні гірські масиви освоїти. Щодо Косівського району, то ну, Косівщина загалом це частина Гуцульщини, вона дуже колоритна. І, власне, що раніше змагання були тут ще в дві тисячі одинадцятому році, частково проходили Біля Яремчі і далі туди в сторону Буковини. І ще минулого року частково Космач і Запруцькі горгани охоплені були. А цього року якраз вирішили вже повністю якби охопити такі найбільш колоритні місця Гуцульщини, починаючи з Косівщини, з Косова і рухатись на південь тими якраз цікавими горбами, де ну, є і такий природний колорит, тобто як Сокільський хребет з каменями, скелями, так і тими селами колоритними, як Яворів і інші, де можна якраз побачити, як гуцули живуть, як їхній побут відбувається, яка архітектура, як, можливо, вже хтось на полонині. І також, щоб люди могли пізнати і місцеві елементи культури через музей, через там те, що вони побачать, йдучи цими маршрутами. Ну і також і враховуючи ту патріотичну складову, де на території якраз Косівщини діяв тактичний відтинок УПА Гуцульщина, щоб трошки його торкнутися, тих місцевих провідників, як Петро Мельник, Дмитро Білянчук, тобто звернути увагу на тих, які тут якраз боролися.
Ротило, Лисина Космацька. І це такі місця, де люди мало ходять. Такого, бо люди в основному їдуть популярні. І так само цього року, думаю, це буде нові місця, цікаві місця, де люди навіть не уявляють, що тут такі, такі прикольні місця. Ну, там, можемо вже спойлерити, та там і Сокільський, який мало точно хто був, написаний мало хто ходить, Довбушеві комори, такі місця цікаві, можна сказати, там містично, історично, краєзнавчо цікаві, а вони ніби відомі, але мало хто їздив, бо, ну, бо це спеціально для них не їхати. А люди це все, ну і навіть та сторона, Терношорська Лада, Федин Камінь цього року буде, е, як це, пам'ятка сучасного мистецтва, пам'ятник Ісусу, теж така унікальна штука, споруда, але так само люди побачать її.
Настрій бойовий, чекаємо класних емоцій, класних вражень від Косів... Косівщини, так, Косівщини. <laughs> Я вже перепутав вже.
Що я очікую від змагань? Це <laughs> незабутні емоції. Стерти гніг.
Центри майданчика.
<laughs> Стерти гніг <laughs> і гору емоцій просто таких, що ж. <laughs> Ну, що можна очікувати від змагань?
Очікую, принаймні, дійти до кінцевої фінішної точки, побачити класні місця, тому що, ось, хоча і нібито місцева, але я не знаю всіх точок, на багатьох точках не була, дуже цікаво буде побачити.
Що не буде дощу і що ми всі успішно фінішуємо.
Невеличкий проміжок щастя, тому що я люблю дуже ці змагання, люблю Карпатські гори, і це такий буде своєрідний відпочинок від важкого будення нашого життя. Ну і підтримка тих героїв, які були й тоді і які є зараз, тільки так.
Я очікую пройти повну дистанцію, поділитися враженнями з меншими дівчатами в нашому курені і передати досвід, можливо, їм, а також насолодитися змаганнями.
Я очікую набратися багато досвіду, насолодитися моментом з моєю командою і загалом провести дуже гарно час.
Я вже дуже щасливий, бо цього року феноменальна кількість команд. Стандартно було там сорок-п'ятдесят команд на старті, і це вважалося багато. Були роки трошки гірші, були по, по тридцять команд. То цього року сто п'ятдесят команд, тобто це потрійне зростання, дуже багато дітей, це дуже сильно, що йдуть сім'ями. Тут багато є ветеранів, є хлопці, от навіть в мене двоє, ну, двоє знайомих, вони буквально побрали відпустки і йдуть з родинами на стежки героїв, поверталися з бойових бригад, і там десь їхні підрозділи воюють. Є ветерани, отут один, з ким я говорив, то його Сєвєродонецьку пряме попадання танку в стіну, яка його накрила, він там довго лікувався, але вже марафони бігає, його теж родину бере. Тому це дуже добре, бо фактично змагання перетворюється в такий рух. Сподіваюся, рух буде далі, буде більше. І це гарно, що багато малих дітей, які звикають, що треба весною ходити в гори, це приємно.
Найбільш такі складні інциденти – це, ну, травми, пов'язані з пересуванням і з порушенням якби певних техніки подолання складних ділянок, наприклад, обриви, не обриви, а е, де були такі вузькі хребти з, з каменями, зі скелями, це падіння вниз по схилу, це такі були травми, що люди падали, вдарялися і потім там могли мати, ну, там, струс мозку, ну, таке. Ну, були випадки і з переломами, чи по два роки тому рятувальники виїжджали на хребет Чортка, то були проблеми з травленням і з тим, що людина потребувала евакуації, але в лікарні там досиділи, нічого такого серйозного.
Якийсь рік було, що малого грижа вилізла, батьки, знаючи, відправили його, <laughs> дали йому рюкзак на маршрут, і з нею потім там рятувальники його забирали. З таких кумедно, це в десятому-одинадцятому році були, коли я проводив змагання в Чернівецькій області, частина маршруту пролягала вздовж кордону, це район Куполів, Паміру. Ну, там умудрялися хлопці перелізати дріт і йти частково по нейтральній зоні, ну, але все-таки це було більше, і коли вони на фініші показували ці фотографії, Ну, і вони, це було більше, знаєш, як там молод, молодь, яка там амбіції, або навіть не амбіції, щось інше. Е, ну, так, це були такі хлопці, я там не буду називати, хто це. На жаль, один хлопець з цих загинув, це вони хлопці екстремали були і по життю, і по, по всьому. Але загинули на війні, бо виконували специфічну роботу, яку, ну, відважні і деколи, знаєш, як це відбиті, трохи треба мати більше як відваги, щоб таку штуку робити. Ну, але вони вже тоді почали творити. Перелізати румунський кордон, коли це було не мейнстрімом.
Ми намагаємося робити такі, ну, детальні роз'яснення про те, як уникати цього всього і як надавати допомогу. Раніше навіть робили семінари по е, туристичній техніці, по семінари по подоланню перешкод, тобто, по суті, робили підготовку до змагань. Але зараз, оскільки ця вся інформація доступна і купа є інших заходів, тренінгів, тобто ця потреба відпала. Е, просто ми намагаємося на моменті відбору учасників перевіряти, наскільки вони, ну, базово готові до цих змагань. Ну і залучаємо рятувальників, залучаємо людей, які готові реагувати на випадки таких ситуацій.
На змаганнях стежками героїв учасники повинні проходити різноманітні техетапи, зокрема переправу. Зараз ми знаходимося на одному з техетапів і подивимося, як це все відбувається.
Сама рука зламана.
Ми балансуємо на межі, що це такий разовий е, волонтерський проект, е, і він розвивається завдяки силі учасників, силі спільноти. І кожного року переважно формується оргкомітет з нуля. Так склалося, що останні три роки він вже так якби стабільно, принаймні наполовину з учасників оргкомітету попередніх років. І тому є якесь і зростання чисельності учасників, що цього року вже близько вісімсот очікується, минулого року було близько п'ятсот.
Точно, що розвивати, точно про формати говоримо інші, точно бачимо, що є там сімейні, треба робити точно, е, можливо, розширювати, там є запити, що можливо робити для тих, хто готов бігти. Щось типу, знаєш, як е, М, Це не зовсім пригодницькі перегони, це щось такий формат, як для мене, що я розумію, це знаєш, як гонка Дакар багатоденна. Отак само ти біжиш, етап, якийсь кусок у день, ночуєш, другий день з гандикапом стартуєш. Можливо, такий варіант. Ну, ми це обговорюємо, думаємо, але цього року це там по... То вже буде пізніше, але цього року ми точно зробимо, ми хочемо family розділити ті, хто готовий йти один день, і хто буде йти двадцять п'ять кілометрів два дні з малими дітьми, щоб теж їх розділити, щоб вони могли між собою якось конкурувати. Так само ми цього року поділили шістдесят вісімдесят, розділили, окремо йдуть молодь, окремо дорослі. Так.
Ну, ми, якби, що зробили останні три роки, ми посилили дуже якісно картографічний матеріал, ми співпрацюємо е, з людьми, які роблять якісно професійну карту, що дає змогу дуже класно орієнтуватися і, ну, точки нанесені дуже точно. Тобто в цьому пішов розвиток. Ми е, також залучаємо дуже багато партнерів, і зараз цього року ми зіткнулися з ситуацією, що вже самі партнери до нас ходять, щоб якби, давайте співпрацювати. Ми бачимо, що ви робите хорошу справу і хочемо підтримати. І таким чином це дає синергію, що і зростає кількість учасників, і це один з напрямків розвитку, що наступний рік можна збільшити чисельність там точно до тисячі людей і так логістично вибудувати, щоб всі могли е, ну, взяти участь і не було перевантаження і організаторів, і локацій. Ну і ще один з варіантів, куди рухатися, це вже ми майже всі Карпати покрили, ще кілька локацій, які ми, ну, точно там не були. Тобто це завершити вже якби, або цим шляхом ті локації, де ще змагань не було, або знову вертатися на ті місця, які перевірені, які знову буде цікаво, бо давно там ніхто, ну, не мандрував в рамках стежок героїв. І е, ну, дуже би хотілося збільшити кількість участь ветеранів, і ми вже кілька років намагаємося розвинути залік для ветеранів з пораненнями, але, ну, поки що ще не вдалося знайти оптимальний формат змагань, щоб їм підійшло, і ми могли, ну, створити умови, в яких вони можуть і просто пройти цей маршрут, але також зі своїми там особливостями, пораненнями могли і трошки навіть позмагатися, щоб їм було цікавіше. Тобто це напрямок нашого розвитку, щоб завдяки таким змаганням, таким багато, ну, якби, гранним, що і є діти, і батьки з дітьми, є дорослі, і є досвідчені мандрівники. От в, в, одних, в одному заході ці всі категорії могли поєднатися і, і всі отримати, власне, те, за чим вони сюди приїжджають, це задоволення від пригод.
Ми команда Кока-Кола. Перемозі кажем кола. А хто скаже нам привіт, ми з'їмо їх на обід. І кока! Кола! Кока! Кола! Кока, кока, кока! Кола, кола, кола! І борщ теж на обід.
Ну, ви коні, хлопці!
Воно того варто було.
Враження дуже, дуже <laughs> багато вражень.
Не знаю, саме в мене прям емоції просто ноль. Ну, не знаю, може відійдемо декілька там день-два, то з'являться якісь емоції, але поки взагалі немає.
Да, і отут обійшли, виходить сюди, ось так. Оп, і зайшли на Карпати.
О, Приватбанк?
Ну, да, далі тут орієнтування закінчилося.
Ну, а далі.
Давайте ваші чарівні шийки, ви вартуєте цих медалей. Вони молодці! Так, ваші чарівні молодці!
Перший день мені було дуже важко, як і в другий загалом, але я, ну, я отримала насправді дуже багато задоволення від того, як ми багато ходили, ми дуже багато всього побачили. Насправді мені дуже сподобалися оці Покутсько-Буковинські Карпати. Ми наробили <laughs> дуже багато фоток з подругами. Загалом фізично мені вдавалося доволі легко, але часом морально було важко, що от нам ще дуже довго йти, але це того вартувало насправді. Мені дуже сподобалися ці змагання, я випробувала себе, зрозуміла свої сили і провела класний час з друзями, як я і хотіла. Я думаю, та, я хочу наступного року піти, можливо, в категорію вищу, тобто на вісімдесят кілометрів, не на шістдесят уже, можливо, з іншими людьми, але я дуже хочу ще раз поїхати на стежки.
Емоції такі контрастні. З одного боку, якщо гарна погода, краєвиди, цікаві місця, то, звісно, захоплення, там, радість від побаченого, просто там якісь бажання там все, все більше там чогось там долати, досягати. Але коли дощі, особливо, наприклад, два роки тому, друга половина маршруту, були сильні дощі, річки піднялися, долати вбрід по пояс, приходити всі мокрі, тобто це інший зовсім контраст. Але коли приходять на фініш і радіють тим, що вони нарешті дійшли, коли отримують медалі, коли відчувають оце, що тебе чекають, і ти приходиш, тебе обнімають, дають тобі ще там чаю гарячого попити, це, звісно, зразу вирівнює емоції. І, ну, загалом всі їдуть якраз сюди за, за цими позитивними емоціями. І долання цих труднощів, і коли ми якби доходимо до фінішу, оце відчуття, що ми змогли, в суті, перемогти себе. Бо найбільша перемога на цих змаганнях – <clears throat> це перемога себе самого. І, і якраз тут не з горами змагаються, а змагаються самими собою. Бо горе ніколи не переможеш. Горе – це є <clears throat> той тренажер, який дає тобі змогу зростати.
Спортивний туризм в Україні розвивається, але там зараз погано, слабо, є різні фактори. Але стежки показують вже третій рік, що можна на такі змагання, на походи збирати людей і багато. Ну, цього року це рекорд вісімсот плюс учасників.
Е, треба почати з малого. І там ті, хто побачать і захочуть приймати участь, там пласт робить стежки героїв, пласт робить снігохід, пласт робить осінній рейд. Приходити на такі змагання, пробувати і далі мандрувати. І я точно за те, щоб люди ходили, подорожували. Е, подорож як релакс, подорож як відновлення. Ми нація, яка трохи психічно не зовсім зараз здорова в зв'язку з війною, купа людей наших там воює, і друзів, знайомих, близьких, родичів. І гори як відновлення, я рахую, що це важливо, і не обов'язково йти там, не знаю, там, на шпиці, на Говерлу п'ятсот вісімдесятий раз. Є купа місць біля хати, там, приїхати в Косів, ми зараз в Косові. Я для себе відкрив Косів, хоча багато разів був, і гори біля Косова, купа прикольних місць такі, щоб люди їздили в такі гори. От. Популяризація, і ті, хто там, знаєш, там, дякуючи тобі, хто знімає не про шпиці, ну, там, ні, їхати на шпиці можна, але не, не їхати цікаві місця біля хати і популяризувати кожен свій регіон. Я, як з Чернівецької області, запрошую всіх приїхати в Чернівецькі гори, ходити на Протяті, на Смугарські, Кінашку і ще кудись далі, коли там, якщо можна буде, коли будуть відкриті кордони і ближче можна буде ходити. Та десь така моя думка. Я тільки за те, що люди будуть подорожувати, е- вивчати свою рідну землю, вивчати історію. І, ну, і саме основне, що з собою водити дітей. Бо якщо ми дітей навчимо ходити в гори, цю любов до подорожей точно буде у світі, коли діти купу з гаджетами, знайдуть гори, знімають, потім то виставляють, і це буде така промоція, але точно відірвати від гаджетів треба дітей.
Стежками героїв – це можливість для кожного пережити цю пригоду, тому закликаю тих учасників, які самі взяли участь, на наступні роки старатися максимально залучити побільше молоді, побільше дітей, щоб через мандрівництво вони могли розвинути себе, пізнати свій рідний край і, відповідно, завдяки цьому стати сильнішими, щоб далі зрозуміти, яким далі шляхом йти по життю і бути гідними українцями, гідними громадянами своєї країни.
Ми це, ми це зробили. А ви які? А ви які?